У рамках шістнадцятого туру української прем'єр-ліги Житомирське Полісся зійшлись у двобої з львівським Рухом. На початку гри обидві команди намагались домінувати у володінні м'ячем, однак Полісся вже на дванадцятій хвилині залишилось у меншості. Арбітр показав червону картку Венделу Кравейну.
Обличчя тримається. Ігор Пасхал тягнеться до кишені за червоною карткою. Вилучення у складі Полісся. Вендел
Після цього гравці Руху перейшли в активну атаку. Така гра дозволила Ігорю Краснопіру поцілити у ворота вовків та відкрити рахунок на тридцятій хвилині.
відзначається у цьому моменті. Не забував в У П Л
До кінця першого тайму обидві команди мали декілька небезпечних моментів, але реалізувати голи не вдалося.
Краснопіру. Місці з'являється просто. Тут, можливо, було порушення правил. Віддаємо належне Пасхалу. Він дав грати Дмитро Ледвій. І от Климчук. Климчук вирішує пробувати поворот.
У другому таймі ситуація з володінням м'ячем лишилась незмінна. Однак житомирянам довелося закінчити матч у дев'ятьох. На вісімдесят другій хвилині арбітр зафіксував грубе порушення голкіпера Полісся Євгенія Волинця.
Волинець ногами вперед вилітає на Климчука. Климчук перший.
Тож гра закінчилася з рахунком нуль один на користь Ф К «Рух». Наразі Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці української прем'єр-ліги.